Вітаю, друзі. Те, що відбулося з Порошенком, а його відсторонили на півроку від можливості приймати участь у парламентських засіданнях, говорить про одне. Що в офісі вирішать, то депутати Верховної Ради у складі «Слуг народу» та О П З Ж і приймуть. І це говорить про одне. Поховання парламентаризму відбувається пришвидшеними методами, а от е, країна перетворюється у таку офісно-польову демократію. Це як військово-польові суди, але тільки в виконанні шоуменів. І тут стає запитання, що робити і взагалі, що відбувається. Зараз поясню і, до речі, чому я зараз вписуюсь за Порошенка, все дуже просто. Якщо ви пригадаєте м- німецького пастора Мартіна Німеллера і його вислів «коли вони прийшли», то зрозумієте, про що мова. Про тих, хто не знає, хочу нагадати, що це про пасивність німецьких інтелектуалів і політиків у часи, коли нацисти лише розпочинали проводити політичні та етнічні чистки. А в своїй промові він сказав: коли нацисти прийшли за комуністами, я залишався безмовним, я не був комуністом. Коли вони садили соціал-демократів, я промовчав, я не був соціал-демократом. Коли вони прийшли за членами профспілки, я не протестував, бо я не був членом профспілки. І навіть коли вони прийшли за євреями, я не обурився, бо не був євреєм. А коли вони прийшли за мною, не залишилось ніхто, хто б заступився за мене. І от те, що зараз відбувається, говорить тільки про одне. Всі, хто більш-менш притаманні, повинні вже об'єднуватись. І об'єднуватись не проти офіса навіть, а за захист демократичних цінностей в Україні. І зупинити це зґвалтування демократії у виконання шоуменів. Але спочатку я поясню, що відбулося і як це сприймати. Хоча, давайте так, за що відсторонили Порошенка? За використання ненормативної лексики. Хм, цікаво. А скажіть мені, будь ласка, а що оце? Ви бачите вислови Зеленського публічні, не приватні, як відбулося у Порошенка з Анал-табу Яременко, який один одного послав. До речі, до цього Яременко послав всю Україну туди ж, але замовляючи шльондр, сидячи на засіданні Верховної Ради. Так от, це, до речі, вперше в історії українського парламенту, але до цього повернемось пізніше. Так от, що каже Зеленський? Угу, в обіймах української, ну так, зрозуміло, але це був не поодинокий. А отут, так, туди ж і все нормально. І знову він використовує ту ж саму лексику. І останнє, думаєте? Ні, що ви? Він знову сказав. Тож Зеленський використовує, але цнотливості услуг, чомусь це не викликає якогось обурення теж. Більше того, ніяких заяв. Але що ж відбулося з Порошенком? Давайте розберемось покроково. Спочатку декілька цитат.
Колега Богдан Яременко зі «Слуг народу» у залі Верховної Ради сказав Петру Порошенку приватно щось на кшталт того, що Зе Се У обійдуться і без його допомоги. Петро Порошенко приватно відповів Богдану Яременко, що знецінення допомоги Зе Се У – це допомога агресору, і нібито ще щось з лексичного запасу Володимира Зеленського, який той використав у розмові з Лексом Фрідманом. Скріни з цієї розмови ви бачили раніше. Е, прослухала, це сказав, написав Микола Княжицький. Далі. Прослухала авторів жалоби на Порошенка, Потураєва і компанії на комітеті, які так пристрасно розповідали про аб'юзивну поведінку Є С і про шок Микити від почутого, що тепер щиро переживаю за їхнє ментальне здоров'я. От чесно, це ж треба таке пережити, переконана. Вони не чули інтерв'ю Володимира Зеленського Фрідману, де він назвав не Путіна, а політику нашого партнера Сполучених Штатів напередодні вторгнення. Причому при тому ж публічна заява була Вікторія Сюмар. Що на наш комітет з питань регламенту та депутатської етики більшістю голосів шість за, три утримались та один проти рекомендував парламенту підтримати постанову про відсторонення від засідань В Р У Петра Порошенка, якого звинуватили у використанні ненормативної лексики в залі. Сергій Євтушок. До речі, пізніше він написав, що за цю фігню він голосувати і маячню не міг, тому проти. А четверте, це вже резюме. Депутати «Слуг народу» разом з депутатами О П З Ж проголосували за позбавлення Петра Порошенка можливості працювати у залі Верховної Ради до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, що я можу сказати? Оце змогли, так змогли. До речі, я не побачив жодного обурення від представника влади або навіть від анал-табу Яременка лексикою Зеленського. А що ж так? А що всі тварини рівні, але деякі рівніші? Я не є прихильником Петра Порошенка, і я ніколи це не ховав. В нас з ним різні погляди на багато чого, але питання захисту України об'єднує. І тут, я, до речі, коли запитують, а що ти маєш до нього, у мене є питання до судової реформи, в мене є питання того, чому не приймалися закони, я знаю, чому не приймалися закони а, на користь добровольців, там багато чого є, але це, ще раз, це політичні питання, а тут знищення демократії. І тому мовчати я не планую. Те, що відбувається, це суцільний треш. Я спостерігаю, як корчить з себе морального авторитета та еталон цнотливості слуга народу Анал-табу Яременка, який замовляв послуг повії на засіданні Верховної Ради і через це позбувся посади голови комітету. До речі, він тоді ж не поїхав ще й на зустріч в Естонію. Це була офіційна поїздка, але а, тоді президентка Естонії Керсті Кальюлайд передала по комунікаційним каналам, що вона не потисне йому руку. А уявляєте собі, вона проходить перед всіма нашими делегатами, депутатами, вибачте, кожному тисне руку і каже: ні-ні-ні, я не буду тиснути руку цьому довбню. А, так от, ем, Вона це заявила, і він не поїхав, тому що ганьби тоді ніхто не захотів. Так от, ганебні дії народного депутата Анал-табу Яременка показують, що анал для табу для нього тільки тоді, коли він, а коли його, то він по повній не проти, бо влада використала його для того, щоб остаточно обнулити. Але ж зрозуміло, для нього це безвихідь. Його залишили в парламенті після всієї цієї ганьби, в будь-якому іншому цивілізованому парламенті він би вже склав мандат, але тут ні. Він залишається і виконує будь-які вказівки Офісу президента. Чомусь я думаю, що якщо завтра треба буде станцювати стриптиз для того, щоб відволікти увагу українців по центру Верховної Ради, ми це ганебне явище побачимо у виконанні саме Анал-табу Яременка. Так, це моє припущення, але воно ґрунтується на тому, як він відпрацьовує порядок денний Офісу президента. До речі, я спостерігаю, як відсторонення Порошенка голосували ті, хто отримав підозри в корупції, їздив до Путіна, до речі, і досі голосує в Верховній Раді, та дивним чином не помітив використання лайливої лексики Зеленським. Ну, всі ж розуміють, що це не має ніякого відношення до моралі або до культури. І це банальна дрібна помста Зеленському. Хоча, відверто скажу так, всі політтехнологи сказали, те, що зробив Офіс Зеленського, вони довбні. Так, вони атакували парламентаризм, так, вони позбавили Порошенка можливості а, займатися своєю діяльністю в парламенті. Але, але, і це найсмішніше, що ці безглузді і безуглі а, шоумени зараз фактично підняли рейтинг Порошенка. Так що він може за це їм сказати дякую. А вони, ну як завжди, невігласи, вони такі у всьому. Але ще раз, вони атакують парламентаризм і демократію. А, тому це дешево і примітивно те, що вони роблять, але, на жаль, дієво. Порошенка так і позбавили можливості приймати участі у парламентських е, засіданнях. Виступати з парламентської трибуни він не може, хоча, хоч дякуючи <laughs> тому, що а, в нього залишаються інші майданчики, виступати зможе. І тут найцікавіше, зараз він буде використовувати це для того, щоб показати, що діється в Україні. І це зробив Володимир Зеленський разом з Єрмаком і його посіпаками в Верховній Раді. А, про те, що на це звернуть увагу в Європі, навіть сумніву немає. Про те, що це буде мати негативні наслідки для України як ззовні, так і всередині, тому що це більш, ще більш розколює суспільство, і це сто відсотків, зараз же треба об'єднатися, а робить що Зеленський, навпаки, розколює ще більше.
І тут, тут що я можу сказати? Це підтверджує, що Єрмак з Зеленським діють по принципу своїм все, а ворогам закон. Або трактують закон так, як потрібно Банковій. І оце, це справді мерзотно. Але найпоганіше в цій історії – це те, що це ж не остання історія. До речі, хочеться запитати, а що там з Куницьким? Ну, тим, який бив військовослужбовця разом з Дмитруком. Дмитрук втік за кордон і після цього отримав підозру. А Куницький втік за кордон і після цього підозру не отримав. І, звісно, Офіс президента тут, мабуть, не до чого. Чи все не зовсім так? Але ми бачимо, що ще раз, одним закон або трактування закону, як вони хочуть, а іншим, а іншим все. От все. Хочете бити військових? Будь ласка, слуги народу це роблять. Хочете займатися схематозом, пилити бюджет? Будь ласка, ми бачимо постійні підозри. Хочете займатися чим завгодно, ну навіть організовувати побиття військових, і Тищенко це робить в Дніпрі. Хочете? Головне, щоб ви були лояльні Офісу президента, не критикували владу і не вказували на помилки, факапи і корупцію. І тоді Зеленський і Єрмак буде до вас ставитись позитивно. Більше того, засуджувати це ніхто не буде. До речі, побиття Куницьким військового хтось засудив? Слуга народу ж все ж таки? Ні. Регламентний комітет цього не побачив? Ну, мабуть, це нормально. Це в рамках світогляду «Слуг народу» і Офісу президента. Бо ніяких заяв, відсторонень від засідання або підозр «Слузі народу» не варто очікувати, бо він свій, лояльний. На жаль. Слідкуємо уважно за всім, що відбувається, фіксуємо все, не мовчимо, не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Це важливо. Так працюють алгоритми Ютубу. Допомагайте це, щоб інформація дізналася, дізналася якомога більше людей. І не забувайте, що головне сьогодні в країні – це бути або в Зе Се У, або для Зе Се У. Тому приєднуйтесь до Зе Се У, допомагайте Зе Се У, донатьте на Зе Се У, вірте в Зе Се У. І тоді все буде Україна. Бо Зе Се У – це і є запорука того, що Україна буде. Є Зе Се У, є майбутнє України. Не буде Зе Се У, країна не буде. Тримаємось разом і перемагаємо. Па-па.